Всім привіт! Я Ханна. І сьогодні таке знову невеличке спостереження. Власне, роздум цей мені навіяла моя колега по роботі. На днях вона, ну, щось час від часу ми, звичайно, всі між собою обговорюємо там момент, що ось там люди приїжджають до України, якісь певні по лікарям походити, свої справи поробити і повертаються назад. Плюс у багатьох встигли пороз'їжджатися родичі навіть до повномасштабного вторгнення. Хтось там зараз жалкує, що міг би свій час уже жити за кордоном, якби, якби вчасно виїхав, бо там певні десь є родичі. Ось. І вона таку кинула фразу, що е, взагалі тут лишилися в Україні зараз люди або жінки, у кого чоловіки служать, воюють і, ну, відповідно, не можуть покинути свою другу половинку, або ті, хто просто боїться щось міняти в своєму житті. Бо хто готов був до змін, то ті вже давно виїхали і там чогось намагаються здобути якихось успіхів за кордоном. Я не стала вступати в дискусію тоді, бо, по-перше, я вчуся, вчуся, скажімо, якщо мене не запитують лишній раз, не нав'язувати свою думку, ну, взагалі це правильно, і, ем, але вам я розкажу все, що я з цього приводу думаю. А ось, а думаю я те, що насправді е, ті, хто тут лишився, ми якраз і готові до змін. Тому що, е, по-перше, це великий такий, е, така авантюра, можна так сказати. Е, ті, хто поїхав там в Німеччину, в Канаду, в Австрію, можливо, там на інший континент, вони плюс-мінус розуміють, що буде. Вони плюс-мінус розуміють е, кроки, які іммігрант проходить, там евалюація диплому, або там е, вивчення нової мови, стати там на джоб-центр, е, розуміти, що там ти спочатку на якусь роботу можеш претендувати, потім на якусь більшу, або, або ні, на цій же лишишся. Єдине у них, що якби вони на шальках вагів, можливо, зважують, чи вони повернуться в Україну колись, чи ні. Ось, ми, хто лишився, насправді якраз і готові до змін. Тому що, по-перше, ти ніколи не знаєш, чим закінчиться твій день. Ось. По-друге, ти не знаєш, з яким підсумком ми дійдемо до закінчення військових дій в Україні, на якій території ти опинишся, навіть географічно, локально, як буде розвиватися взагалі економіка. Ну, тобто ми якраз зараз дуже на такому в драйвовому стані перебуваємо щодня, по-перше. По-друге, люди, хто лишився, ну, хто лишився об'єктивно, розуміючи, де, що, як, не ті, хто там є невелика доля тих, хто там дійсно не хоче нічого змінювати в своєму житті, і страх їх спиняє. Але, знову ж таки, я думаю, більше на оці перші хвилі стресу, страху, ті, хто дуже сильно боявся, зважуючи між боятися за кордоном чи не боятися в Україні, бо тебе може перестати існувати, все-таки ті вже якби повиїжджали. Ось, а ті, хто зараз є і розуміють, що від них, власне, залежить, чим закінчиться війна. Тому що, спілкуючись навіть з військовими, ми розуміємо, наскільки великий процент успіху залежить від тих же донатів, від тої ж більш-менш стабільної економіки, з яких ти платиш податки, і взагалі від людського фактору. Тому що якщо роз'їдеться цвіт нації, ну, хтось, можливо, зараз буде казати, що там уже цвіт нації роз'їжджався. Я так не рахую, я рахую, що дуже багато полишалося адекватних людей, які розуміють, що треба народжувати нових людей, треба виховувати дітей, ті, що лишаються, можливо, хтось без батьків лишиться, можливо, хтось з стресом, з травмою. Треба буде соціалізувати чоловіків, які повернуться, треба буде приводити до тями псих, психіку жінок, які когось втратили. Тобто це величезний а, шар відповідальності лежить на тих, хто лиши, лишається в країні, розуміючи, з якою ціллю він тут. І навіть говорячи про себе, в мене там років два тому почала думка спадати, що я, можливо, хотіла би спробувати себе в іншій країні. Я вже там почала навіть переглядати, куди би я хотіла як варіант мігрувати. Ось, але маючи певні магічні здібності, інтуїтивні і так далі, там снами і усім, я розуміла, що щось має відбуватися. Просто, ну, звичайно, не розуміла масштаби і точки прицільності, де саме і, і що буде ось так. Ось. Але я була готова по обставинам, як варіант, можливо, поїхати. Ось. Але коли е, сталося повномасштабне вторгнення, якби тут варіант був один. Я розуміла, що я і такі, як я, мають лишатися. Тобто, можливо, як варіант, після того, як закінчиться війна, можливо, я і спробую, якщо захочу там новий якийсь етап свого життя за, за кордоном спробувати. Але так це не робиться. Не можна полишати в біді свою країну таким, як я. Я розумію, що люди є різні, різні там ступень розвитку душі, або там ментального стану, або соціального, або ще щось. Я розумію людей, які реально з прифронтових, з окупаційних міст повиїжджали, так. Але ті міста, які у відносній безпеці, і люди відносно можуть там себе забезпечити, проживання, харчування і так далі. Ну, я вважаю, що тим більше, якщо ти розумієш, з якою ціллю ти тут лишаєшся, ось, то це насправді це не страх, це не страх щось міняти. Це м- розуміння, що без тебе не буде твоєї країни. Ну, того, що людям потрібні люди. І ми потрібні одне одному. І е, прогноз такий, що перед кінцем буде ще важче. Тому треба, щоб це важче хтось на собі розрулював, хтось ніс, хтось е, заспокоював, е, хтось втілював е, надію в людей. Е, тому я вважаю, що це насправді ті, хто лишився, велика честь і хвала таким людям. Ось. Така в мене наблюдашка. А, а ви що думаєте з цього приводу? Буде цікаво послухати, пишіть коментарі.